Лорен Монро, окружний прокурор штату Нью-Йорк, дає інтерв'ю пресі. Тим часом її батькові Арчеру Монро стає погано в лісі. Лорен каже журналістам, що її обвинувачуваний не втече від правосуддя, оскільки він обдурив вкладників на 3,5 мільярди доларів і угоди з адвокатом не буде, доки обвинувачений не поверне вкрадене. Арчер Монро важко добирається до машини і, концентруючи усю свою силу волі, на високій швидкості поспішає додому. Журналісти цікавляться у Лорен, як проходить виборча кампанія її брата Вільяма на посаду сенатора штату. Раптом серед журналістів чується невпевнений шепіт, і один з них просить Лорен прокоментувати раптову смерть її батька, бізнесмена Арчера Монро. Лікарі констатують смерть від серцевого нападу, і родичі приїжджають до заміського будинку Арчера, щоб попрощатись із головою родини. Через тиждень близький друг та адвокат родини Гарольд зачитує заповіт Арчера. Його дружині Кетрін залишається сімейний будинок та акції компанії, а Вільям отримає 20 мільйонів. Лорен же успадкує лише 1 мільйон, і ще 50 мільйонів Арчер залишив на благодійність. Пізніше наодинці Гарольд віддає Лорен ще конверт від Арчера. Він залишив зв'язку ключів та відеозвернення, в якому каже, що недалеко від маєтку, на узліссі, де Лорен любила грати у дитинстві, є підвал. Арчер жалкує, що йому доводиться обтяжувати так доньку, але секрет, який знаходиться у підвалі, не повинен вийти назовні. Лорен знаходить підвал, прикритий листям, і ключ Арчера підходить до замку. Вона спускається сходами і зненацька бачить літнього сивого чоловіка, який нерухомо сидить на стільці. Він пристебнутий ланцюгом до стіни і не подає ознак життя. Лорен підходить ближче, як раптом чує від в'язня несамовитий стогін, і налякана дівчина вибігає на вулицю. Вона закриває підвал і повертається до маєтку, але нікому з родичів не розповідає про свою знахідку. Пізніше Лорен запитує у матері, чи є якісь вороги у сім'ї Монро, про яких їй слід знати, але Карен нічого конкретного не відповідає дочці. Надвечір родичі їдуть, і Лорен повертається до кабінету батька. На книжковій полиці вона бачить свою дитячу фотографію разом із щасливим батьком, але Лорен пригадує далеко не найрадісніші моменти. Він бажав, щоб донька стала адвокатом, який захищатиме інтереси родини Монро, але Лорен не хотіла бути причетною до бізнесу Арчера та його друзів. Наступного дня Лорен вирішує сходити до підвалу ще раз, прихопивши із собою для впевненості пістолет батька. Там Лорен бачить, що в'язень спить у кутку, а по центру приміщення розкреслено білу лінію. Ймовірно, це позначка натягу ланцюга. Посередині кімнати стоїть стіл, а на ньому шахи – улюблена гра Арчера.
Поки бранець спить, Лорен знімає відбитки пальців невідомого, а потім передає їх своєму другові, детективу Санчесу, для встановлення особи. Як окружний прокурор, Лорен розуміє, що діє, м'яко кажучи, незаконно, тому, бажаючи залишитись невпізнаною, приходить у підвал у масці, але бранець лише посміхається і каже, що вона народилась 7 листопада 89-го року, а в дитинстві любила гризти нігті. Вона має брата Вільяма, а в суді Лорен захищає права бідних, щоб совість не мучила її за власний добробут. Також у неї є дочка і чоловік, за якого Лорен вийшла заміж всупереч волі батька. За ці 30 років ув'язнення він дізнався про сім'ю Монро усе, адже візити Арчера давно стали схожими на сповіді. Лорен знімає маску і хоче дізнатись ім'я незнайомця, але в'язень каже, що якщо вона вважає себе захисницею прав і свобод, то повинна відпустити його негайно. Однак Лорен спочатку хоче зрозуміти, хто ця людина і що він зробив Арчеру, якщо заслужив долю, яка гірша за смерть. Бранець готовий розповісти правду лише після того, як отримає бритву, обід з ресторану та пляшку віскі. Арчер вмикав світло лише на годину на добу, тому бранець просить залишити лампочку увімкненою довше, адже він хоче почитати. І Лорен виконує це побажання. Лорен стоїть перед серйозною дилемою. Вона не може випустити бранця, поки не дізнається, чому тут його замкнув батько. А щоб тримати людину в підвалі 30 років, причина має бути дуже вагомою. Більше того, немає жодної гарантії, що, вийшовши з підвалу, бранець не піде до журналістів розповісти, як голова родини Монро сховав його у підвалі на довгі роки. З іншого боку, тримати людину на ланцюзі – це не те, що може довго дозволити собі моральний компас Лорен. Пізніше вона приносить обід, і незнайомець каже, що Лорен зовсім не схожа на свого батька, адже вона набагато людяніша. Його звуть Морган Уорнер, і він показує коробку з-під сигар, де Лорен знаходить фотографії бранця, які щорічно робив Арчер. Однакове тло і старі фотографії без сивини доводять, що Морган не бреше, він знаходиться тут дуже давно. Морган каже, що знайомий з Арчером ще з часів бурхливої молодості. Вони були найкращими друзями, а їхні інтереси та вади були однаковими – карти, марнославство та жінки. Пізніше вони стали партнерами по бізнесу, і після чергової вечірки п'яні Морган і Арчер їхали додому, як раптом на дорогу вибіг чоловік. На високій швидкості Арчер не встиг зреагувати і збив насмерть незнайомця. Арчер запанікував, розголос і в'язниця спричинили б крах його бізнесу і всього життя, тому він наполіг, що треба позбутись тіла. Друзі повернули в ліс і закопали там труп, проте Арчерові здалось, що цього замало. Він став підозрювати, що Морган не зможе зберігати секрет і одного разу здасть друга. Після поховання тіла Арчер оглушив Моргана і привіз його сюди.
Арчер не зміг його вбити своїми руками, але і випускати не став. Минали місяці, і одного разу Арчер приніс у підвал бритву, сподіваючись, що Морган позбавить себе життя сам, але він вирішив жити далі на зло Арчеру. Лорен запитує бранця, чи має він докази викладеної історії. Тоді Морган називає ім'я та адресу коханки Арчера, Софі Фіоре, яку він називав циганською трояндою. Вони були дуже близькі, і Арчер підтримував з нею стосунки до свого останнього дня. Розгнівана зрадою батька, Лорен обіцяє Моргану, що залишить його тут гнити навічно, якщо він бреше. Вона приїжджає за адресою і не тільки знайомиться з Софією, але й дізнається, що вона має позашлюбного сина від Арчера. Пізніше Лорен запитує у адвоката Гарольда і своєї матері, чи знайоме їм ім'я Морган Ворнер, але ніхто з них не чув про таку людину. Наявність коханки не підтверджує історію про захований труп, тому Лорен вирішує під дулом пістолета відвести бранця до лісу, щоб він знайшов місце поховання. Морган виходить назовні і перші хвилини не може поворухнутись, адже після 30 років у підвалі відкритий простір буквально п'янить його. Незважаючи на довгі роки, Морган за кілька годин знаходить потрібне місце за орієнтирами, і вони викопують фрагменти скелета. Лорен потрібен час все обміркувати, тому вона повертає Моргана у підвал, а він у відповідь каже, що вона гірша за свого батька, якщо дає надію, щоб потім її відібрати. Морган обіцяє, що зникне назавжди, як тільки отримає свободу, адже він хоче дожити життя, яке йому залишилось, як людина. В одній зі своїх справ Лорен вивчає список підставних компаній, за допомогою яких обвинувачений відмивав гроші, як раптом знаходить назву «Циганська троянда». Вона з'ясовує у Гарольда, що це не збіг, а значить, Арчер був співучасником корупційних схем. І якщо слідчі дістануться власника Рози, то репутація Лорен та її брата потрапить під удар. Кількість проблем наростає, тому Лорен вирішує позбавити себе хоча б однієї і звільнити Моргана. Він присягається, що зникне назавжди, і тоді Лорен залишає Моргану сумку з новим одягом. Пізніше вона доручає Гарольду створити для Моргана нові документи, відкрити банківський рахунок з мільйоном доларів і вивезти його з країни приватним літаком. Рано вранці Лорен разом з Морганом приїжджають до аеропорту, де на них уже чекає Гарольд. Вона бажає колишньому бранцю надолужити втрачене, і Морган дякує Лорен за свободу. Однак вона не забуває ще раз попередити, що якщо Морган порушить свою клятву, тоді Лорен повісить на нього усі нерозкриті злочини за останні 30 років. Морган усміхається і сідає в літак разом із Гарольдом. Лорен же повертається у підвал, щоб позбутись слідів перебування Моргана, і в речах знаходить пляшечку зі шприцем, призначення яких їй невідоме. Тим часом детектив Санчес знаходить збіг за відбитками і надсилає інформацію до будинку Монро.
Перша в маєток приїжджає Кетрін, розкриває конверт і лякається. Вона зустрічає Лорен і питає, чому до них у будинок надійшли матеріали на Карсона. Він же справжнє зло і сам диявол. Лорен знову дзвонить Гарольдові, але той не відповідає, і тоді вона знову приїжджає до аеропорту. В ангарі вона знаходить мертвого Гарольда і літак, який так і не рушив з місця. Лорен поспішає додому, плаче та дзвонить матері, щоб попередити про небезпеку, адже Карсон залишився у місті. Кетрін не бере слухавку, а після повернення додому Лорен не знаходить матір усередині. З вікна Лорен помічає ліхтар, кинутий біля підвалу, і поспішає туди. Внизу Лорен знаходить Кетрін, що лежить непритомна, і Карсона, який чаївся у темряві. Він вимикає світло і каже, що після 30 років ув'язнення чудово бачить у темряві. Використовуючи цю перевагу, Карсон вибиває пістолет з рук Лорен і б'є її. Прокидається Лорен вже бранкою, прикутою ланцюгом до труби, а Карсон у захваті, що переграв усю родину Монро. 30 років він виношував план, як звідси вийти, і симулював певні хвороби, аби Арчер приносив потрібні ліки. Карсон навчався на медика, тому знав, що і в яких пропорціях треба змішати, щоб отримати отруту. І одного разу під час гри в шахи Карсон вколов Арчеру в руку шприц і викликав у нього серцевий напад. Арчеру вдалося втекти недалеко, але достатньо, щоб Карсон втратив надію на визволення. Однак пізніше тут з'явилась Лорен, і Карсон з першого погляду зрозумів, на які точки потрібно тиснути, щоб обдурити її. У Лорен гострий потяг до справедливості, і Карсону залишалось лише виставити себе невинною жертвою. Лорен кричить, що це не її провина, і платити за гріхи батька вона не має наміру, але Карсон так не вважає. Він каже, що Арчер розповідав йому, як давав хабарі для того, щоб просунути своїх дітей на державній службі. Далі Карсон зізнається, що про день свого ув'язнення розповів не все. 30 років тому на одній з вечірок Карсон упіймав погляд Кетрін і вирішив, що проведе сьогодні з нею ніч. Він накачав її пігулками і потяг у спальню. Кетрін пручалась, але все, що відбувалось, здавалось Карсону грою. Коли вона прийшла до тями, одразу розповіла про все Арчеру, і він побив Карсона, потім посадив в машину і повіз у ліс, як раптом під колеса їм потрапив незнайомець. Карсон вийшов з машини перший, звернув жертві шию і вже бачив, як буде шантажувати Арчера. Однак, коли вони закопали тіло, Арчер несподівано вдарив Карсона залізякою по голові. Арчер уже тоді знав, що є речі страшніші за смерть, тому привіз Карсона у підвал і посадив його на ланцюг. Карсон обіцяє, що залишить тут вмирати Кетрін і Лорен, навіть не дивлячись на те, що він її батько.